П'ять етапів розвитку криптотрейдера. Перший етап. А заходжу в крипту і хочу все одразу і швидко. На цьому етапі майже всі відсіюються, тому що криптотрейдинг – це не лотерея, не казино, не вгадування. А другий етап – хаотична торгівля. Я ще трошки розібрався, значить так, монета пішла вверх на біржі, треба заходити в лонг. Полетіла вниз, треба заходити в шорт. Теж багато потім відсіюється, тому що це навіть не стратегія. Третій етап. Я вже зрозумів, що необхідні знання, аналітика і вміння їх застосовувати. Так само на цьому етапі я зрозумів, що потрібно вибрати свою стратегію торгівлі і шляхом відбору я її шукаю. Четвертий етап. Я знайшов свою стратегію торгівлі, тепер її шліфую. П'ятий етап – пішли стабільні заробітки. Одиниці доходять до четвертого, а то й п'ятого етапу. Хочете закріпитися на п'ятому? Вам справді вкрай необхідні знання, вміння їх аналізувати і щоденна практика. Готові всьому допомогти. Наш курс «Шлях криптотрейдера» якраз на це і розрахований. Посилання на безкоштовний гайд до курсу буде під відео. Дізнайтеся, будь ласка.